Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас знову завітав наш добрий знайомий пес Патрон.
Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка.
Він добре знає, що більшість діточок завжди дотримуються його порад щодо безпеки власного життя. Але є й такі хлопчики і дівчатка, які не дуже уважно його слухали, на вулицях чіпали незнайомі речі, які могли бути дуже небезпечними. І от сьогодні ми розповімо історію про дівчинку Катрусю та її братика Дмитрика. У Катрусі та її братика Дмитрика було багато різних іграшок. І коли діти йшли на прогулянку до парку, на дитячий майданчик чи з мамою до крамниці, завжди брали з собою якусь іграшку і дуже часто десь забували її та губили. Одного разу, вертаючись додому з прогулянки, Катруся та Дмитрик помітили на лаві біля дома різні іграшки.
Ой, які чудові іграшки! Мені дуже подобається і ця лялечка, і той зайчик. У мене таких немає.
Ой, а ця машинка схожа на мою, але вона гарніша. І дуже мені цей м'ячик сподобався.
А подивись, Дмитрик, яка незвичайна, незнайома іграшка. Я візьму її собі.
І я візьму її собі, вона моя буде.
Діти підбігли до лави, і якби поруч не було пса Патрона, могла би статися біда.
Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Катрусю, Дмитрику, невже ви не знаєте правил безпеки?
Ні, не знаємо.
Ні, не знаємо.
Я вас навчу, як себе поводити, якщо на вулиці помітили незнайомі речі. Під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з незнайомими предметами. Запам'ятай правила. Не підходь, гав! Не чіпай, гав! Телефонуй 101.
Категорично заборонено торкатися, піднімати, переносити сторонні предмети. Гов! Якщо побачив підозрілий предмет, снаряд, міну, повідом дорослим та телефонуй за номером 101.
Я сподіваюсь, наші герої дуже добре запам'ятали правила поводження на вулиці з незнайомими речами.
Так, запам'ятали.
Гов!
А ви, діти, добре запам'ятали правила безпеки? Молодці, малята! До побачення!
До зустрічі!